Пане Михайло, 2-3 програло. Коментарі ваші по грі, все-таки, ну, старалися хлопці, чогось не вистачило.
Ну так, старалися хлопці, бачите, ну, чуть-чуть нам чогось не хватає щось трошки порядку, може, ззаді і спереді, бо старалися створити моменти, програючи, відігралися, виграючи, пропустили один, пропустили другий, відіграли. Хотілося хоча б то очко заробити, ну але щось.
Як на мене, одна з кращих ігор сезону цього разу, хоча й програшна.
Ну так, деколи можна сказати і за програшну гру дякую, то що я хочу хлопцям подякувати за їхнє старання, за їхнє бажання. Ну, трошки нас не хватило.
Кого можете ви відзначити з кращої сторони найперше своїй команді?
Ну, я не хочу когось одного відзначити, я відзначу цілу команду. Відзначу цілу команду, яка старалася, яка боролася, яка, як то кажеться, стремилася хоча б забрати то очко.
Після перерви команда трішки забуксувала в зв'язку з, ну, якщо так брати всі матчі, чому?
Ну, якщо брати всі матчі, в нас так є. Чомусь ми починаємо здорово, як то кажеться, забиваємо м'яч, контролюємо гру, виграємо кінець першого тайму ми можемо пропустити.
Починаємо.
І так само початок другого тайму ми можемо пропустити. Це неодноразово у нас таке було. Ніби в перериві настроїмося, що з перших хвилин треба взяти себе в руки і тих перших 10-15 хвилин другого тайму відіграти на нуль і тоді вже старатися довести гру до перемоги. Чомусь воно у нас не виходить, не знаю.
Сьогодні було відсутні одразу два гравці основи, капітан Новачинський, Юрій Захарків. Чи сильно відбилося, на ваш погляд, на грі своєї команди відсутність цих двох футболістів?
Ну, я можу сказати, що спереді в нападі так воно відбилося, тому що нападаючого другу гру вже немає, а люди, які його замінили, вони привикли грати на своїх флангах.
Чимось здивувала вас гра Агрона сьогодні?
Ну, як я вам можу сказати, гра Агрона кожний раз, можна сказати, дивує, бо і теж є ігри, в яких вони програють, які вони витягують, є ігри, в яких вони чи можуть забити тільки один гол, чи може їм більше не треба. Ми беремо до уваги те, що вони ще беруть в аматорському чемпіонаті. В неділю грали, в суботу вони знову слідуюча гра. Ми трошки розчитували, що неділішня гра Агрона і сьогоднішня, може буде трошки якась ротація в складі, але я бачу, тренер команди виставив бойовий склад проти нас. Ну, я не можу сказати, що вони нас боялися, але вони, напевно, хочуть швидше стати чемпіоном області і зосередитися тільки на аматорському чемпіонаті, який в них ще буде дуже довго.
Ну, а я думаю, ви теж хочете таки на кінець стати призером чемпіонату.
Ну так, вже, якщо чесно сказати, пора. Пора. Вже четверте-п'яте місце нас не задовольняє. Вже треба хоча б опинитися на третьому місці.
Дякую. Удачі вам в наступних матчах. Дякую.
Пане Сергій, вітаємо вас з перемогою. Важка перемога. За рахунок чого вдалося сьогодні святкувати перемогу 3-2?
Дякую за привітання. За рахунок того, що команда проявила знову характер, проявила бійцівські якості свої. Ми всі стикнулися з такою проблемою, що у нас дуже багато травмованих, і сьогодні, на жаль, знову наш гравець Ковалик Віктор отримав травму. І ну, хлопці десь розуміють, що доводиться відпрацьовувати із-за того хлопця, як кажуть, якого немає.
Хлопці, якого нема.
Так?
Останнім часом ви перемагаєте всього в один м'ячик, такі валідольні перемоги. Тобто суперники вас вже детально вивчили, в Борщів два рази, аматори Сокіл 1-0 і сьогодні один м'яч.
Ну, я повторюсь, напевно, але проблема в тому, що, на жаль, наш лазарет розширюється від гри до гри, і це заважає нам десь зробити і заміни, і якусь ротацію на матчі. Ми фактично, ви бачите, ми граємо одним складом, нам доводиться закривати позиції. Мельник Роман, припустимо, грає лівого захисника. Ну, на жаль, доводиться такі кроки робити, оскільки травми, вони чомусь дуже, дуже переслідують нас.
Прокоментуйте сьогоднішні два голи пропущені і дії Івана Рогаля. Ну, як на мене, не кращий його матч.
Ну, зараз по гарячим слідам, як кажуть, я би не хотів щось коментувати, треба подивитися, розібратися, тому що ну, з першого погляду дійсно так виглядає, що десь трішки помилки допустив воротар при виборі позиції, але, ще раз повторюсь, треба подивитися детально, розібратися, там все може бути трошки по-іншому.
Можливо, знаєте, наскільки серйозна травма Віктора Ковалика і на який термін він міг вибути з гри?
На жаль, ще поки що не знаю, поки що ще не знаю, тому не можу нічого сказати. Але дуже надіюся і сподіваюся на те, що Віктор як можна швидше повернеться до нас.
А з лазарету, можливо, хтось повернеться, щоб, ну, нам, зокрема, матчі аматорські вже на носі теж треба допомагати команді.
Ви знаєте, у нас сьогодні, окрім того, що і Віктор отримав травму, і Скакун Андрій грав, можна сказати, на травмі, та не можна сказати, а на травмі грав. Знову тільки що ми в роздівалці розмовляли, Андрій скаржиться на те, що відчуває біль і йому важко викладатися на всі 100%. І Ігор Кохман також сьогодні отримав травму. Ну, не знаю, щось дійсно дуже таке переслідує якісь
Переслідує команду.
Нехороші речі переслідують нашу команду. Ну, але сподіваюся, що ми все-таки зможемо пройти цей етап, вистояти і рухатися далі.
Щодо сьогоднішніх суперників, я пам'ятаю гру в Бучачі, ну, набагато легша гра була і не настільки суперник впирався, як сьогодні. Що можете сказати про бучацьку команду?
Ну, Бучач, команда з Бучача завжди досить така хороша, збалансована команда. Молоді футболісти, футболісти, які досить себе непогано зарекомендували вже в області. Тому ми очікували, що це буде дуже важка гра. Тут для нас якби не було сюрпризів ніяких. Ось, ну, але знову ж таки, хочу подякувати команді за те, що хлопці десь і взяли на себе таке розуміння, що потрібно відпрацювати і за себе, і за того хлопця, і довели цю важку гру до перемоги.
Дякую, удачі вам в наступних матчах і щоб менше в лазареті було грати.
Дякую. Це дуже важливо. Дякую.
До побачення.
До побачення.
Ще раз.